Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами приготуємо бухлаваш. Це відома вірменська страва. І сьогодні буде ледача студентська версія, яка заощадить ваш час і 100% вийде у всіх, хто навіть не готує зовсім вдома на кухні. Це дуже легка страва і дуже-дуже класна. Подивіться, яка краса виходить. Для цієї страви купіть, будь ласка, хороший вірменський лаваш. Розрізаю його навпіл. Звичайно ж, армянські господині готують цей бухлаваш з тіста тоненького, але сьогодні ми не будемо витрачати зайвий час і приготуємо з лаваша, виходить також дуже смачно. Для того, щоб лаваш не підсихав, я покладу його в пакетик. Це я роблю задля того, щоб він не підсихав. Він дуже швидко висихає, коли він залишається на кухні. В мене тут сир сулугуні, і я сьогодні обрала для фаршу говядину і індичку. Для м'яса я обираю кінзу. Якщо ви не любите кінзу, заміняйте на іншу зелень. Як ви бачите, в мене завжди є дуже класні дошки, на яких я нарізаю. Це дошки ризато, які дуже зручні в використанні. Вони стоять на таких от підставочках. Не потрібно мати дуже багато дошок, тільки дві дошки на кухні, які використовуються задля всього. М'ясо я поєдную з нарізаною кінзою, додаю перцю, це суміш перців. Я додаю багато спецій для того, щоб страва вийшла дійсно вірменською, такою з настроєм, з характером. Сіль, звичайно ж. Ще для смаку і для настрою я додаю цибульку молоденьку, вона дасть трохи гостринку, яка є зазвичай в цибульці. Перемішуємо фарш з зеленню, з зеленою цибулькою. Як бачите, зелені потрібно багато для того, щоб бухлаваш був соковитим і дуже-дуже ароматним. Сулугуні ми також не залишимо без смаку. Ми додамо туди також трошки кінзи. Перемішуємо сулугуні з кінзою. Розкладаємо лаваш. Спочатку викладаємо сулугуні з кінзою, не доходячи до краю десь сантиметрів 10. Потім накриваємо Наступним лавашем і викладаємо м'ясо. Потрібно його розкласти тоненько, якби намазуючи на лаваш. На цьому етапі змішуємо яйце з 2-3 ложками молока і змащуємо краєчок. Якось нам потрібно з'єднати лаваш один з одним, щоб він добре з'єднався. І м'ясо, і сулугуні не витікали. Тепер закриваємо, підтягуючи лаваш. Тепер цей краєчок потрібно ось так заклеїти, закрити дуже добре, щоб всі соки залишились всередині і нічого не витікало. Змащуємо його зверху яйцем і молоком і підсипаємо кунжутом. Перекладаємо його на деко і відправляємо запікатись. Для вас час збігає дуже непомітно. Скоро зустрінемось. Пройшло 30 хвилин. Температура в духовці була 180 градусів. Опа! Ось така краса в нас вийшла. Подивіться, рум'яний, ароматний, просто неперевершений. Перекладаємо, нарізаємо, куштуємо. Він дуже гарячий і потрібно його подавати таким обжигаючи гарячим. Нарізаю, показую вам, що вийшло. Дивіться, яка краса. Сир витікає, соковите м'ясо, багато зелені. Він найсмачнющий вийшов. Це дуже смачно. Багато спецій, багато зелені зробили свою справу. Дякую вірменам. Я сподіваюся, що я виправдала вашу довіру. <laughs> Пишіть в коментарях, чи все вийшло так, як потрібно. Дуже не сваріть, будь ласка. Я ж українка, то маю навчатися в вас. Будьте зі мною, тому що я дуже вас люблю. Ставте лайки і пишіть в коментарях ваші враження. Підписуйтесь на канал, будь ласка, і ставте дзвіночок. Він буде нагадувати вам про нові відео, які виходять на моєму каналі. Пока-пока! Люблю вас!